Привіт, друзі. Їдемо зараз в Східницю. Ось тільки що проїхали Калуш. Їдемо святкувати Катіне день народження в Східницю.
Східниця, апартель, хотель.
Перший раз туди їдемо. Не знаємо, що там, але щось должно бути гарне, що там спа, басейни, таке. Наскільки? На 3 дня? На дві ночі.
Ну, двоє суток. Дві ночі, так.
От. Ну, так що, отак.
Ку-ку. Зробила брови, ногті сходила зранку, зробила чисточку. І все, дитина там спить наша. Вже дрихне. А ми хотіли в Калуш заїхати на бургер. Ну, не заїхали, назад заїдемо. Ой, Женя, виходь на ви. А, відкривають, відкривають.
Та ні, куди виходить, зачем мені виходить?
А попитай я в них.
А куди він, Влад казав, наліво, направо?
Попитай, дивися, охорона.
Ага, туди наліво, да? Ага. Добре. Все, дякую, дякую, дякую.
Чик.
Ще один олень.
Чирікс.
Ще один олень.
Диви, який автобусик.
Дивись, як ми красиво під'їжджаємо, зараз вигружаємося.
Та подожди, ще треба зареєструватися.
Опа.
Я піду.
Так, приїхали, зараз поставлю тут на зарядку собі. Сюди. Запаркуємось. Так, поставив я машинку на зарядку. І зараз йдемо поселятися. Там вже Катя такі, як мало на ресепшені все дізнатися, тому йдемо. Hello. А? Заряджайся? Заряджайся?
0 кіловат.
Ні, нормально все, заряджається.
Іди до дівчинки оплачуй.
Ау. Ага, добре. Добрий. Да?
Може, і так відкрити.
А ключик сюди постав.
Сюди в card holder вставте, будь ласка.
І...
У-ля-ля,
Ага, о.
Все, подякували.
я буду.
Все, гарного відпочинку.
Дякую, дякую.
Дякуємо велике.
Ну що, рум-тур?
Йому треба було. А чого я виняла? Чого ж звізда?
Рум-тур.
Та такий рум-тур. Не знаю, куди що дивитися.
Такі включателі, як у нас, короче.
На.
Тут корму половину, знаєш, у них проходить тут ця, зараз конференція якась.
Ну так, гарно. А. Ага.
Блін, там щось мокре.
Ну, то, звісно, мокро.
Так, отакий номер.
Кухня є?
Телевізор.
Кухня є. Кофемашина.
Кухня. Надо було капсули брати, да?
Та що в нас є капсули.
Отут Настюшка буде спати. Клас.
Я думаю, що капсули можна взяти буде на сніданок.
Окремо. Окрема ця. Що ми подивимося, що в нас тут? Який в нас вигляд з нашого балкона?
Мусорник. О, Женя! Можна брати що хочеш.
Вау. Трошки холодно, але.
Ні, не трогай.
Так, поки що не видно нічого. Я думаю, там мають бути взагалі гори.
Ні, не можна.
От, але, ну, прикольно.
О, диви, для дитини навіть ліжко окремо.
Да, я тільки що вже про це сказав. Що там? Бар покажи.
Да, там бар, воно чіпсики, Женя, тут треба ховати від Насті усе.
Ану. Барчик. Ну, це не наша тема. Тут що, тут мусорка.
Вида, короче, никакого.
Тут якісь. Та бо ще цей туман.
Туман, туман, туман.
Туман. Ну, все одно прикольно. Да?
Що це таке?
Ось тут теж якийсь бар, типа, да?
Це вам не є.
Вино виноградне, сухе червоне.
Чипсики. Я думаю, спочатку треба глянути ці ціни на це все.
Та, конечно.
А потім думати, чи брати, чи не брати.
Ми не будемо.
Бо ми затарились колбасою. Да, ну розкажи, зай. Що ти там брала?
Макарони взяла.
Макарони, колбаса, да?
Мама, я хочу макарони, колбасу.
Колбаса. Макарони нема чим помазати зараз, масла немає. Завтра на сніданку візьму масло. І буде.
Коротше, ми набрали, да?
Да, нормально взяла.
Па, бері, бері,
Зараз будемо їсти. Ну, прикольно, що сказати. Настюха вже тут балдіє. Це таке щось не пойми, як це понять. Тут типа гардеробна така.
Так це ж просто шафа.
Це для спа тут два полотенечка.
Даже з доводчиком, чуєш?
Ну, понятно.
І зонтом.
Там якісь, ага, там сейф, зонт на всякий, якщо дощ.
А ванна? Яка тут ванна?
Ну, душева, обикновенна душева.
Угу.
Подушек, полотенечко лежать.
Диви, даже для дітей є шампунька отдельно.
Дитяча.
Да.
Ну да, прикольно. А ото що всякі там за штучки отут ось.
Лосьйон і шампунь. Це шапочка для душу, косметичний набір. Що тут за косметичний набір?
Так, два стакана.
Ага. Оці. Вушні палички, спонжики, а мило, кондиціонер.
Ага. Ну там он все. Тут теж полотенечко всюди.
Ні, це шапочки для душу, а мило? А мила нема, да?
Мило отут ось, це ж, мабуть, мило ось. І там, он, бачиш, воно теж є.
А, там, да-да-да.
Ми, кстати, теж зараз були там в Буковелі, то мило всі вот такої от штуки.
Ого, це хорошо.
Все, прыщи начнешь давить сейчас.
Прищі нема вони прищів.
<laughs>
З доводчика.
Так, не вспіли заїхати, уже Катя, короче, готовить малой макарони, да?
Угу.
Нашли ми ці капсулки ось. Є тут, так що зробимо кофійок в кофемашині.
Женя, постирать труси 80 гривень. Там он лежить прайс в стирке.
80 гривень стирать. А що, я сам постирать не можу, чи що?
Ну, если тобі надо, то <laughs> 80 гривень.
Понятно, доць, тобі надо труси постирать за 80 гривень?
Заплати.
Не? Ну, тоді нет.
Соус.
Сіли їсти, ребята. Приїхали в отель, сіли їсти. Макарошки. Все своє вожу з собою.
Я ще й хотіла яйця взяти, ну.
Ще, да, яйця не взяли, короче, було б вообще повний фул. А вилки є хоч? О, є вилки.
Дай колесо.
Еле Wi-Fi нашли, короче. Як оказується, надо було на ресепшн позвонити, щоб <laughs> узнати, який Wi-Fi лучше. Ой, ну це отак от виглядає. Зараз наїмося. І ресторан не надо, да, любим?
І зекономимо 3000 гривень.
<laughs> Оце, конечно, ви серйозна підготовка, я вам кажу. Перекусили макарончиками нашими по-домашньому. Вот. П'ємо сейчас, ну, типа, лакшери кофе.
Капучино.
Лакшери кофе называется три в одном. По-домашнему.
Женщина три в одном.
Женщина, да. <clears throat> Вот, что сейчас сказать. Пока все. Пока вот так. Так, мы уже собралися втрьох.
Щось колишиться, дивися.
Вот так от.
Готове.
Йдемо в спа-зону. Так, це на що? Перехід у спа.
Ми йдемо оттуда, оттуда.
Угу.
Так, нам треба десь пусту цю, щоб кинути речі.
Пішли.
Ого, глянь, які ті прикольні.
Ага. Там.
Давай. А вон є там і ці, он, дивись, великі, бач, можна. Он дитячий такий, типа, да? А ось є вільний один. Занімаємо.
Занимаем! Пау! Пау! Буду брати кружок. Мам, я не буду.
А де ж грузовий басейн?
Мам.
Да ладно, давай сюда.
Я піду десь пройдусь ще. Ти тут будеш з малой? Я зараз пройдусь. Так, це у нас. Ага, там ще у нас. Так, арома сауна. Вологість 80. Хамам. Там купелі. Снігова кімната, дика сауна. І фінська сауна. Соляна кімната. Угу. Дуже гарно.
Тут бомба, тепла вода.
Папа, тут бомба.
Що ви?
Мені кажется, що тут даже з йодом вода, вона пахне якось йодом.
Да?
А може, це дерево це пахне?
Давай.
Тут таких.
Там холодно.
Ой, тут холодно.
А там?
Тут така середня.
А тут сама гарячіша, ну потрогай.
Да, тут саме гаряче.
Тут дуже круто.
А я піду, я вже вилазити буду, бо та.
Ні, ми тут, Настя, тільки сіли, диви, як тут чудово.
Ти вже вилазиш.
Ну я не тільки сіла. Поки ти прийшов, я вже наганяла.
Зайшла в холодну, да? Що, класно? Із гарячої в холодну. Снігову кімнату. Стою під снігом. Клас.
Ми в курсі, ми просто подивитися, дівчата нам дозволили на ресепшн. Ага, ну сюди треба зранку приходить, коротше, ти поняв?
Ага.
Пофоткатися.
Сейчас якраз сніжок іде, просто шикарно тут.
Він тепленький.
А, ти бачиш, тут чоловічка, ну як сюди на вулицю.
Да.
Це капець. Настя, чого тобі не...
Все, ідем.
Чо...
Кує, кує, кує.
Настя, давай фоткаємося.
З пасіку.
Спасіку, бабасіку, любимий канасіку.
Дай хоч глянемо, що.
Ой, тато. Папір чи морозиво?
То мені треба, що він сказав просто які... А, ось лимонади є. Манго маракуя, вишня, ревінь, малина, троянда, аранчата.
Мама, мам, я буду вишню. Мам, да, вишню, вишню.
Манго вишню будеш? Добре.
Принесли нам два коктейльчика. Давай пробуй.
Це я буду перше пробувати, бо це мені.
Ти перша?
Це мені. Це мені. Зараз чекай.
Що там?
А що це таке?
Вкусні?
Прикольний.
А що це таке зверху?
Хорошо, що ми не взяли вишню, бо вишня була б ще кисліша.
Це кисленький такий.
Угу.
Солодкий?
Тоже кисленький.
Це вкус.
Ні, це солодкий, то кисленький. А мені такий нравиться якраз.
А дай тобі це поставити. Це у тебе таке було.
Що, і ти мені картошку вишню і цю заказати?
Це манго маракуя, по-моєму, да?
Жень.
Прийшли в ресторан, он Катя щось вибирає їсти.
Паста з білими грибами 600 гривень.
Паста з білими грибами, 600 гривень.
І телятина, і телятина.
Ну, класна паста, да?
Дуже.
Ресторан Бостон. <laughs> Італійська кухня. Вибираємо меню.
Зі мною.
Принесли Настюшки ось піцку таку. Будеш пробувати? З салямі без руколи.
Угу.
І ось Катя щось взяла. Що це, бульйон?
Бульйончик. Давай.
Мені ще курочку не принесли.
Та й мені курочка буде.
Чи мені утіну якусь ножку, да?
Тобі утіну, мені курячка. Не курка, а ця.
Так, Каті щось принесли, якусь
Як є?
Ну, я попробую.
курку. І мені.
Курочку попробуєш?
Тільки у мене не курка, а що в мене?
Качка.
У мене качка.
А це що, картопля?
А в тебе курка, да?
Будемо пробувати. Все наїлися, Катю ушатало.
Все, я вже все, не можу.
Вже спить.
Да.
Всім гарного дня, доброї ночі. Так, вийшов я подивитися на вечірній апартель. Як все гарно. Просто такі ялинки. Там он ковзанка з'їжджають звідти. Просто зараз така краса. Сніг падає, падає і ця підсвіточка це просто. Вон так от все гарненько. Ух! Дуже круто. Тут територія просто бомба. Дякую, що нас дивитесь. Я думаю, що на сьогодні вже кінець цього дня, кінець цього влогу якраз. Зараз перепаркуюсь тільки, зніму машинку з зарядки. І все. Завтра у Катюні день народження. Буде окремий день, окремий випуск. Тому не пропусти. Обов'язково дивись, підтримуй нас. Якщо не підписаний, підпишись. І чекаємо ваших коментарів. Все, всім дякуємо, па-па.